Саме завдяки громадськості Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини стало відомо щодо можливого побиття одного з вихованців в дитячому будинку-інтернаті. І саме з цією метою ми здійснили терміновий виїзд до дитячого будинку-інтернату. Директор ДБІ здійснив побиття свого підопічному саме в приміщенні підсобного господарства. Це відбувалося в присутності заступниці директора ДБІ і в присутності іншої підопічної, які вживали заходів щодо припинення заходів фізичної сили з сторони директора дитячого будинку-інтернату.
За словами Андрія Крючкова, перевірка закладу була 17 жовтня. Йдеться про Мукачівський дитячий будинок-інтернат.
Він конюх у нас на підсобному господарстві працює. І виникла ситуація така, що напився до ручки. Але підсобне господарство у нас на другій території. Перезвонила вихованка, яка там у нас є дояркою, у нас є свої корови, вони доять, що ой, тут біда, бо напився, громить все, що є. А ця дівчинка його закрила в кімнаті, що він не робив біду. Ми відкриваємо двері, а він руками. І відповідно переді мною завучка і переді мною ця вихованка. А де він взяв спиртної, ми не розбирались, бо ми лише бутилку порожню знайшли, забрали і викинули. Моя помилка, що я вдарив. Ну я захищав. Він не пам'ятає, що це було.
Ще в 2016 році
Андрій Крючков також розповів, що під час їхнього візиту до цього закладу на місці не було 16 вихованців та автобуса.
було встановлено в подальшому, що підопічні знаходяться в приватному саді в Мукачівському районі, де здійснюють збір яблук. Нами було здійснено виїзд до саду з залученням директора установи і дійсно підтверджено, що в приватному саді здійснюють збір яблук 16 підопічних, супровід яких забезпечує молодша медична сестра дитячого будинку-інтернату, а також службовий автомобіль та водій.
Наші діти з 23 вересня почали допомагати діточкам фірмі збирати яблуки. Ніякої іншої роботи, лише збирати яблуки, які попадали. Це не тяжка робота, це чисте повітря. Наш автобус туди відвозив, але наш автобус заправляли вони. Їх супроводжувала завжди санітарка. Ну і відповідно наш водій з ними був, він чекав їх. Вони працювали 4 години, 2 до обіду, 2 після обіду і повертались додому. За виконану роботу нам поступило на рахунок на 26 тисяч, але кінцеві розрахунки будуть відповідно до договору по закінченню сезону збирання яблук.
Директор ДБІ уклав договір з керівником товариства з обмеженою відповідальністю сільськогосподарського товариства про те, що він Передає під час сезону збору яблук, передає на роботи 15 підопічних з інтернату. Це при тому, що в самому дитячому будинку інтернату є своє підсобне господарство, яке має в своєму користуванні 14 гектарів землі. Також є сад, є теплиця, бо основний аргумент, чому там перебувають його підопічні, він пояснив, що це з метою працетерапії. Але працювали чомусь вони не на підсобному господарстві,
Ми заключили договір номер 1 від 1 вересня 24-го про взаємодопомогу у збиранні яблук. У нас за станом здоров'я є трудотерапія. 4,5 години діти мають право і потреба є в тому, щоб вони працювали. Наш сад тільки почав родити, і ми його обробили і забули за то.
Ага.
А це фірма? Ні, я знаю цього чоловіка, керівника тої фірми, давно, він нам допомагає. Я не бачу, я просто
Допомагає вам грошима чи продукцією своєю?
і продукцію у минулому році припер нам яблук.
Андрій Крючков каже, під час візиту знайшли заяви.
де вони просили суму особистих коштів від 4700 до 5700 гривень, в залежності, скільки в них коштів залишилося. Варто зазначити, що ця сума 5700 гривень – це їхні особисті кошти за 10 місяців. Тобто ж вони на 10 місяців були позбавлені особистих коштів за рахунок того, що придбали, зі слів директора, шафи в заклад. Але на момент нашого візиту вказані шафи обліковані встановленим порядком не було. І лише вже безпосередньо чек щодо придбання цих шаф передала невідома особа на КПП.
Писали, що директор заставляв купляти меблі.
Так.
Це нонсенс. Але був випадок, коли прийшла одна-дві вихователки одночасника, Віталій Сергійович, я можу собі дозволити телефон за 12 тисяч, а я хочу купити тумбочку для шкафчика, для себе особисто, щоб він замикався, щоб був особистий простір, щоб я особисті речі, які, посторонньому оку не бажано бачити, щоб я там зберігала. Це ж не є порушення. Не є порушення, ну логічно. І вони зробили ці тумбочки, шкафчики, вони працюють, вони ними користуються, вони у нас стоять, і це їхня власність.
За словами Андрія Крючкова, після візиту в Мукачівський дитячий будинок-інтернат звернувся до правоохоронних органів.
Відразу було повідомлено поліцію, які прибули і відібрали пояснення в потерпілого, відібрали пояснення в свідка даного кримінального правопорушення. Також відібрано пояснення в директора установи. Потім мною було направлено повідомлення На безпосередньо щодо можливої торгівлі людьми, саме щодо трудової експлуатації, на ім'я керівника Мукачівського районного управління поліції, а також на ім'я керівника Закарпатської обласної прокуратури.
В Головному управлінні Нацполіції в Закарпатській області нам розповіли, що наразі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за трьома статтями, а саме умисне легке тілесне ушкодження, грубе порушення угоди про працю, а також підроблення документів, печаток, штампів та бланків.
Написав заяву до нашого директора департамента і попросив, щоб вона зробила фахову комісію з людей-спеціалістів, які розуміються на житті інтернату. І начальник департаменту прийняла до уваги, сказала, що буде комісія створена і вони будуть працювати. У нас дуже часто були дуже часто перевіряючі є, і були від Ужгорода із цієї бригади, яка зараз працювала, вони були і в нас, бо я впізнав по обличчю. Вони були представники, в нас не було таких зауважень, крайнощів.
Віталій Якимчук каже, працює директором цього закладу рік і 8 місяців.
У нас зараз є 109 дітей, вони всі поголовно мають другу групу інвалідності. У нас повнолітніх 35 плюс є 48 чоловік. Дітей до 18 є 18 чоловік, інші 18-35.
Вихователька Оксана Чечур працює в цьому закладі 19 років.
Не було такого, я не знаю, чому таке сталося, звідки воно пішло. Діти, як і раніше ходили, і працювати трошки, і на території вони працюють так само, і ми з ними. Після того, як вони поснідають, ми відправляємо одних дітей, ті, які можуть працювати на підсобне господарство. З іншими, тими, якими можемо ми займатися, ми працюємо в класних приміщеннях. Діти в основному займаються малюнками, дрібною моторикою займаються. Пишуть у нас лише декілька дітей, і то дуже тяжко. Інші пишуть по червоному.
Шеф-поварка будинку-інтернату Надія Бакі каже, у закладі п'ятиразове харчування. Працюють на кухні 3 людини.
Ну, сніданок уходить, як сніданок, каша, сок, каша, ковбаса. А на другий сніданок може бути кондитерські вироби, печиво, вафлі, конфети, щось таке. На обід, як естественно, перше, друге, третє, салат. Під вечірок у нас, от сьогодні у нас вівсяна каша, може бути булка, може бути запіканка сирна, може бути налисник, можуть бути оладі. Ну, а вечеря обично, риба, яйце варене, омлет, ну коли що, і картопля, любі каші. Ціле літо ми харчувалися, можна сказати, із нашого допоміжного господарства.
Помідори, огірки, ну, в общем, всі овочі і так само фрукти.
Мукачівський дитячий будинок-інтернат підпорядковується Закарпатській обласній раді. У цьому закладі ми застали заступника голови облради Василя Дем'янчука.
Моє завдання було оперативно відреагувати на цю подію, яка сталася. Я спілкувався з директором. Перше, я поспілкувався з ним, спитав його, що сталося. Ну, він сказав, що трошки погорячкував, скажімо відверто, але ви ж розумієте, що тут є різні люди. Я поспілкувався з підопічними. Ну, всі дуже позитивно відкликаються про роботу закладу, про роботу персоналу, про роботу особисто керівника. У нас є в кожному закладі наглядова рада. З депутатів обласної ради вивчають роботу закладу, хто там більше, хто менше. Буде створена комісія разом з департаментом соціального захисту і до кінця вивчимо це питання.
Під час спілкування з вихованцями закладу вони розповідали про навчання, показували свої малюнки та кімнати. На умови в інтернаті не жалілися.
І як вам взагалі тут умови? Подобається вам тут жити?
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.